Всім доброго дня. До мене завітав Volkswagen Passat B вісім Alltrack, тобто повний привід, сто дев'яносто кінських сил з міста Дніпра на чистку всієї системи екології. Подивимося на комп'ютерні показники. Якраз автомобіль по трасі продихався. Дуже чітко можна визначити стан екології, як вона працює і все інше. Так, пробіг автомобіля сто сімдесят дві тисячі. <clears throat> Так, дивимося, ну, форсунки в нормі. На такому пробігу ще рано дивитись форсунки, вони ще ідеальні будуть. Під чотириста пробігу, і тоді вже варто дивитися на форсунки. Так, комп'ютер на шістнадцять, а от по факту майже двадцять. Переганяє це все діло. Послідній, послідній пробіг між регенераціями триста шістдесят дев'ять. Тобто, по факту десь під шістсот буде виконувати автомобіль регенерації, а заводські п'ятсот п'ятдесят плюс-мінус. А от там, де дев'ятнадцять дев'яносто шість, це по факту від коротких поїздок, від диспалива, від оливи набігає, забруднює, тобто автомобіль не дихає спереду, але ще може видихнути ззаду, і це все автомобіль прораховує. <clears throat> Тиск двадцять вісім теж це забагато на холостом. Золи п'ятдесят шість грамів, що відповідає пробігу. Пробіг рідний. Дам газ в пол дві з половиною. Багато, сто вісімнадцять. Це забагато. Бачимо дев'ятнадцять дев'яносто шість, дев'яносто сім, дойде до двадцяти чотирьох і вмикнеться регенерація. А заводська шістнадцять нуль два стоїть на місці. Так, перепровірив ще при адаптаціях, який тиск, цікаво. Так. На прикладі лямбдозонд. Провірка лямбдозонда дасть багато більші оберти, більше навантаження, аніж просто дві з половиною тисячі обертів. І таким чином можна побачити ще більший тиск, так для себе провірити, щоб бачити, як воно. Так.
Зажимаємо дві педальки. Ой, щас. Так, зажимаються дві педалі. Автомобіль сам регулює оберти, щоб зробити... Ну, все в нормі, але максимальний тиск під три тисячі сто двадцять шість гектопаскалів. Це забагато для цих двигунів. Так, ще раз перепровірю автомобіль, всі його значення і буду робити чистку. Світла немає, але начну підключати апарат. Приблизно година часу йде підключення лише апарату до автомобіля. Провіряю зараз через автоматичну сто сімдесят вісім тиск. Автоматична провірка провірить там надув, ще раз лямбда-зонд, прохідність клапанів єгерів і зафіксував тиск сто сімдесят вісім. Теж багато. Так, іде процес чистки. Щось бачу, багато було сажомасляних, ось чорне, вже потроху починає біліть. Тобто вичищать. А спочатку так багато чорного напінило, не є характерним для цього двигуна. Але ще подивимося на кількість золи. Вже на фільтрі в рідкому стані не буду показувати, тому що поки є світло, буду робити по-бистрому чистку. Головне зробити чистку, а далі вже завести автомобіль можна і без світла, тому економлю час. Так, зараз буде друга стадія чистки без, без фільтра оцього, тому що бачу, <clears throat> не є нормою для цих двигунів. Дуже багато сажомасляних, дуже багато. Там десь всередині змішано з золою, вже не, не можна розгледіти, тому що зачорніло все. Але для цих двигунів не є характерно дуже багато сажомасляних відкладень. Ці двигуни більше страждають на зольні відкладення. Минулих років з десятого по п'ятнадцятий е, менше золи, але більше сажомасляних відкладень всередині екології, системи екології, тобто в єгерах, впускний колектор, дросель і в сажевому Геометрія турбіни, клапана, там це все загажується дуже багато. А ці двигуни не так е, розраховані на відклади сажомасляних відкладень, а от золи в них завжди буде більше. А тут навпаки. Можливо, автомобіль має скритий дефект, щось неправильно працює. Після чистки все побачу. Вимию все всередині, сажевий, каталізатор, турбіна, холодна, гаряча частина, <clears throat> впускний колектор, клапана, поршнева. Все буде чисто, тоді будемо бачити, який буде результат по автомобілю. Чистка буде тривати, поки не буде повністю така чистенька сітка, щоб була прозорою. От тоді все буде чисто. Так, чистка завершена, автомобіль вже прогрітий, без комп'ютера. Дивлюсь, тому що економлю заряд батареї ноутбука. Так, на холостих у нас нуль. Перевіряю датчик диференційного тиску. Світла знову немає. Так, даю дві з половиною. Приблизно десять гектопаскалів. Ну, можливо, Е Г Р відкривається, забирає тиск. Але по факту я вже газував, було п'ятнадцять. Тобто це так і повинно бути. п'ятнадцять-сімнадцять для цих двигунів. Під'єдную датчик диференційного, дивимося по комп'ютеру. Так, дивимося по показникам. Три на холостих, ну так повинно бути один, два, три. Датчик не новий, якщо новий, може показувати нуль, один. Так, даю дві з половиною тисячі обертів, провірю його на обертах. Ну, правильно, на обертах він правильно показує п'ятнадцять. Якщо перемотати відео назад, то тиск був двадцять сім двадцять дев'ять на холостому ході, коли автомобіль собі працював. А зараз у нас п'ятнадцять шістнадцять на обертах дві з половиною. Рахуємо, в скільки разів зменшився тиск в системі екології. Бачимо двадцять п'ятдесят дев'ять, п'ятдесят сім, падає вниз, тому що автомобіль дихає.
Так, і перепровірю ще тиск. На двох з половиною був сто, не пам'ятаю. Перепровірю з лямбдозондом, як він видає при навантаженні, який тиск автомобіль. Так, перевіряю лямбдозонд. Зажимаються дві педалі. Автомобіль сам газує. Зараз майже три тисячі обертів і тиск тридцять п'ять. Ну, сорок, коли він сам автомобіль газнув. Майже три з половиною тисячі обертів, але не сто. Подивлюсь відео, вставлю картинку, скільки максимальний був тиск при роботі лямбда-зонда. І далі інші всі адаптації. Перепровірити наново весь автомобіль. Так, автомобіль пройшов всі адаптації, перепровірив заново все, що тільки можна на ньому. Систему S C R, тобто AdBlue, все перепровірено. Змінив масляну золу на нуль нуль один грам. І ось такі показники. Маса сажі змінилась, і це потрібно, щоб наново прораховувати масляну золу. Тобто зараз вмкнеться регенерація двадцять чотири одинадцять, двадцять чотири двадцять п'ять і вмикається регенерація. Тобто кілометр два проїхатися, і вона автоматично включиться. Так, тиск у нас залишився три гектопаскалі на холостих. Дам дві з половиною. І на обертах. Ну, був шістнадцять п'ятнадцять, щось накидало вісімнадцять. Тиск як був, так і залишився. сімнадцять, вісімнадцять, був п'ятнадцять, шістнадцять. Дві з половиною тисячі обертів.
Так. І тут бачимо, як змінюється вниз. Все справно, все працює в ідеалі. Ніяких проблем, нарікань на автомобіль не бачу. Але зараз висновок по авто. І так, висновок по автомобілю. Все працює, все почищено. А саме сажу, каталізатор, Е Г Р, перший, другий, третій завжди там чистий, тобто який знаходиться під низом. А так є тут два, який після сажового фільтра йде з теплообмінником, і основний з випускного колектора. Потім клапана почищені, камера згорання, якщо закоксована, то чистить. Якщо в робочому стані, нічого там і не трапиться, а в плані компресії. Так, впускний колектор почищено радіаторного типу і дросель. І турбіна гаряча і холодна частина. Холодна зав'язана з системою Е Г Р. Там теж брудно. Так, для чистки всієї системи екології, нагадаю, мені потрібно, <clears throat> щоб викручували свічки накалювання, але чистка робиться не через камеру згорання, технологія зовсім інакша. Потрібно, щоб не було замкнутого циклу в циліндрах. Тобто, якщо йде чистка, попадає і виходить туди, повинно йти в кругову, а не задержуватись, тому що свічки не дадуть виходити миючої рідини, рідини з системи. Чиститься ось таким апаратом, займає година часу його підключення, зливається олива, підключається апарат, чистиш. Після чистки просушка, встиг просушити, світла немає, завів автомобіль, прогрівся, подивився, як працює вся система по-новому, система екології, і все. І даний результат, бачу, є позитивний, але для мене загадка, чому саме такий двигун був дуже так загажений. Ці автомобілі загажуються сажомасляними відкладеннями, але не так сильно, як даний автомобіль. Зараз все чисто, тримаю зв'язок з власником авто, як буде автомобіль далі працювати, як виконувати регенерації. І Розхід палива, крутящий момент, як автомобіль буде їхати по-новому, все це власник також може написати в коментарях, а саме краще я хочу чекати е, зв'язок особисто, тому що я відслідковую всі автомобілі, як вони працюють, щоб знати більше інформації, тому що всі автомобілі, які були у мене на чистки, один, два, три максимум людини, які дають свій відгук особисто мені, тобто як автомобіль працює, що і як. Всі інші не знаю. Ніякого контакту немає, значить все добре. Якщо не добре, теж не маю, не знаю, чому так е, ніхто не відповідає е, про свою авто, про своє авто, як воно після такої глобальної чистки працює. Так, в коментарях мої контактні дані. Всім гарного дня, до побачення, а також в коментарях акт виконаних робіт.